Антон Пухніченко – ветеран російсько-української війни. Брав участь у Революції Гідності і АТО. Після поранення демобілізувався та поїхав до Литви на реабілітацію. І з початком повномасштабного вторгнення Росії знову став на захист України.
Приїхав в Україну якраз за місяць до повномасштабки і все, вірвався, скажімо так, другий раз, хоча міг не йти, та як був інвалід другої групи, але я скрив інвалідність і оформився до Збройних сил України. І по вересень двадцять четвертого року виконував завдання, а от уже е, звільнився, бо вже старе рани, ну, старе поранення мені дуже, дуже мені вже почало на здоров'я бити, я вже не міг виконувати бойові задачі.
Після звільнення з війська, каже Антон, вирішив започаткувати власний бізнес зі встановлення риштувань, тимчасових споруд для будівельних робіт.
Даний тип риштування є, кли-, є клиновим. Зараз вам покажемо, як легко вибивається клин. Взяв, дві, раз, два вдарив, все. Розкрив, е, перило зняв. Потім треба перило поставив, чик-чик-чик, забив до упора, попробував, все стало на місце. Все. Я цим займаюся сьомий місяць. Наразі в мене працює четверо людей, всі ветерани, всі учасники бойових дій, е, троє інваліди, особи з інвалідністю, і один, навіть є у нас в команді супервайзер з Харкова, Віталій Красноносов, без руки, без правої робочої руки, але ця людина, він п'ятнадцять років попрацював у Європі на цих лісах, він професіонал своєї справи.
За сім місяців роботи, говорить ветеран, виконали двадцять замовлень зі встановлення риштувань на території області. Серед них – приватні будинки і греко-католицька церква в селі Дубрівка Хустського району.
На цю церкву ми залучали три де-моделювання. Тобто з Ужгорода приходить спеціальна людина з спеціальною апаратурою. Дрон провів три де-моделювання церкви. Ми бачили, кілько, скільки конкретно матеріалу, якого нам потрібно, і все. Матеріал комплектувався, їхав до нас, і ми вже тут його, скажімо так, монтували.
Ремонт церкви профінансували за рахунок внесків прихожан, бюджету громади і сільської ради, розповів місцевий житель Василь Ліврінц.
Якщо брати повністю роботи, оплата робіт, риштування, покраски і всі остальні, десь в пределах двісті п'ятдесят тисяч. Десь на дев'яносто відсотків це виконано. Ще залишились роботи по благоустрою території.
Близько сорока років будівництвом займається Іван Шпак.
Це,
Чоловік також працює у команді Антона.
ця деталь називається консоль.
Про риштування розповідає.
Це йде на винос. На Закарпатті риштування, кажуть, Алла, коли оздоблюється, йде оздоблення фасадів, там утеплення і, і все решта таке, що потрібно для фасадів, то риштування необхідні.
Ветерани то мені близькі по духу люди, і ветерани з радістю вливаються в мою команду.
От, і планую збільшувати об'єм лісів. Планую брати участь в грантах, в грантових проєктах, планую і кредити, надіюсь на допомогу держави. Тому що дуже маю велику надію на це, що ветеранський бізнес, закон був введений про ветеранський бізнес, дуже маю на нього велику надію, то що дійсно держава дасть нам, учасникам бойових дій, ветеранам, якісне замовлення.
Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне новини.